Має бути комплексний підхід щодо відбудови лінії оборони, які взагалі не робились. Ми бачили дуже багато заяв, дуже багато красивих відео. А військові тут, зокрема і в Сумській області, коли мій підрозділ перебував, не розуміли, чому саме в тих місцях, де вони робились, вони робляться. Бо з військової точки зору це був повний абсурд і не, нерозуміння військових з оборонної точки зору, інженерних, інженерного обладнання оборонних позицій. Я не знаю, може Коля Тіщенко вибирав місця, де треба робити ВОПи, траншеї і так далі, і так далі. Бо саме так воно здавалось, якщо дивитись як військовий, да, на ці питання. Тому, безумовно, це малось робити, і досі ми цього не бачимо, що це якісно відбувається. Саме це зупиняємо. Згадаємо, як ворог робив три лінії оборони на Запорізькому напрямку, коли він е- дуже багато чув про контрнаступ на півдні, який ми анонсували дуже багато. І, на жаль, дали можливість ворогу підготуватись. Ну, от, чому ми так якісно не робимо? Чому ми не вчимось? Бо ворог вчиться нас. Якщо дивитись на динаміку розвитку безпілотних літальних апаратів, яка дуже висока є в Збройних силах України, то ворог вже давно її перейняв нас і нам в деяких питаннях нас догнав, а в деяких навіть переганяє вже нас. Не у всіх, звісно, але в деяких напрямках е, така динаміка присутня. Чому ми цього всього не робимо? Це відкрите питання. Загально, якщо підійти до цієї ситуації, спостерігається просто відсутність системної стратегічної роботи, відсутність планування. Ми реагуємо на якісь спалахи, ми не плануємо, ми не аналізуємо інформацію, ми не приймаємо важливих стратегічних, оперативних рішень. І найголовніше, ці рішення не контролюються з боку вищого керівництва влади, не контролюється якісне виконання саме прийнятих рішень.